Як розірвати зв'язок з людиною, з якою ви вже розсталися? Неважливо, це ваш партнер, ваші знайомі, родичі, колеги, хто завгодно. Але ви розумієте, що внутрішньо у вас є негативні відчуття, недомовленість, конфліктність, якісь образи, але вони шкодять вам насамперед. Що треба робити? Я енергопрактик, я працюю з цими системами. В першу чергу ви уявляєте перед собою людину. І таким чином ви вже створюєте фантом людини. Так? Це навіть психологічні практики так роблять, тому тут нічого важкого, складного і страшного немає. Ви уявляєте людину з закритими очами. І ви вже бачите чи уявляєте, який від вас до людини йде енергозв'язок. Іноді він в вигляді енергії, іноді він в вигляді мотузки і речей якихось. Ну, щось таке буває неприємне дуже, особливо, якщо у вас складні були якісь стосунки чи конфліктна ситуація. І ви бачите, воно буває різного кольору, але зазвичай це якась темна історія, так, і вам дискомфортно вже. Тобто ви уявили людину, вам дискомфортно, ви вже така, ну, відразу, типу, фу. Що ми робимо? Ті, хто хоч трошки розуміється в енергопрактиках, ті, хто ні, теж вам підходить. По-перше, між вами уявляємо таку білу стіну, ніби стіна, знаєте, така чистий енергопотік, божественний, так, це потік божественної енергії, він є усюди. Ми створені Творцем, наша душа, енергія, і ми маємо змогу всі абсолютно без винятку управляти енергіями, відчувати їх. Це не для ізбраних, ми так створені, ми провідники всіх вселенських енергій, просто хтось про це не знає. От, і таким чином, що ми робимо? Ми уявляємо, між вами така стіна біла, знаєте, ніби от божественний потік чистий. Прям можете проговорити, я прошу чистий божественний потік Творця, так, незалежно в яку релігію ви вірите, от, стати переді мною стіною, так, і от такий він може бути трошки прозорий, плотний, по-різному, кожного свій. Важко бачити, немає яснобачення, так закрите вас, уявляйте, яснобачення теж є у всіх. От, його треба тільки розблокувати. І таким чином ви уявляєте, як ваша енергія, точніше, не ваша енергія, яка в вас, тієї людини, ми всі взаємодіємо, ми кожен один одному передаємо енергію, чи позитивно, чи негативно. Так, отак, от таким чином вона тече. І ви кажете, я віддаю тобі все твоє, що не належить мені. Все, що ти відомо і невідомо, свідомо чи несвідомо віддав мені, чи віддала мені. Так, можна це робити з кожною людиною поступово, кожен раз. Наприклад, там ви з мамою попрацювали, потім з колишнім попрацювали, там з братом попрацювали, але за один раз одна людина. І таким чином ви уявляєте, як з вас виходить енергія людини, не ваша.
І через чистий потік ви запускаєте її з наміром. Головне в енергіях, в магії, в езотериці намір ваш, намір, взагалі в житті намір ваш головний. І ви кажете, я пропускаю через чистий потік, щоб ця енергія, якщо вона була негативна, так, якщо було дуже багато болю, то ви її пропускаєте через чистий потік. Не віддаємо негатив, ми віддаємо енергію, щоб людині це не нашкодило, навіть якщо вона нашкодила вам. І таким чином ми соблюдаємо вселенські закони. Ми віддаємо цю енергію. І таким чином забираємо свою. Ми кажемо, я забираю у тебе всю свою енергію, яку я тобі свідомо чи несвідомо віддала за весь час. І уявляєте, як з людини з сердечного сплетіння виходить, тут наш енергетичний центр, виходить ця енергія, ваша енергія, яку ви віддали в конфліктах, в ссорах, в емоційних гойдалках, в якихось там перепалках, в інтимних відносинах, в всьому, неважливо в чому, так? Дуже багато думок зливається туди, не просто так кажуть, куди наші думки, туди наша енергія, наш ресурс. Якщо ви вижиті постійно, подумайте, про що ви думаєте. І от таким чином ви забираєте свою, теж не треба нам негатив, так, навіть коли ми запустили, наприклад, у вас була сварка, ви віддали людині якусь енергію свою, все одно вона негативна, так, це ж сварка була, тут є підтекст, тому забираємо, прочищаємо через чистий потік. Повна версія цієї практики є в мене на телеграм-каналі «Вдуховність», він безоплатний, щоб ви могли познайомитися з моїми практиками. Якщо вам важко самостійно це робити, якщо ви новачок, чи ви не розумієте, як це уявити, я запрошую вас до себе на консультацію. У мене є і практика, родова практика, регрес, ченнелінг, передача послань від янголів до вас, і я навчаю цьому також. І я енергопрактик, я працюю з енергокуполом країни, тому я всіх можу цьому навчити, хто має бажання, так, хоче навчитися і відчуває поклик до цього. Тому, будь ласка, можете писати мені на любий месенджер, ми з вами попрацюємо, якщо вам самостійно важко. Але якщо ви вже щось вмієте робити, ви можете перейти на мій канал, пошукати в Ютубі, в Тіктокі, також є дуже класні практики в мене, і родові практики, і практики на відновлення, енергочистку, і вони в безоплатному доступі для вас, тому користуйтеся цим во благо собі.